Які документи потрібні для того, щоб податись на візу за програмою CUAET? Отже, так як це спрощена програма, і канадці розуміють, що у багатьох українців зараз чи немає документів, чи вони вимушено виїхали і залишили їх вдома, тому на програму можна подаватися навіть чисто з українським паспортом, а перелік документів мінімальний. Обов'язковим є тільки паспорт, всі інші документи є рекомендований список, але це за наявності та за бажанням. Проте, чим більше документів ви подасте, тим більше вірогідності, що вам відкриють візу. Отже, паспорт, всі сторінки закордонного паспорту, де є штампи, ID-картка або внутрішній паспорт, виписка з банку за рік, свідоцтво про шлюб, свідоцтво про народження, про народження дітей, право власності на майно, на автомобіль або на квартиру, якщо у вас є. В принципі, це всі документи. Також є перелік питань, буквально з 10 питань, на які потрібно детально розписати. Це ваша освіта, ваш досвід роботи, про ваших батьків, про ваших дітей. І це все. З цими документами ви можете отримати візу за спрощеною програмою CUAET.